У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні, у День пам'яті Героїв Небесної Сотні, говоримо про цінності, які ми захищаємо, про цінності, які нас гуртують в націю. Ми боремося за свою країну, за своє право бути і самим визначати своє майбутнє. Більше почуєте вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні четвер, двадцяте лютого, тисяча дев'яносто третя доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. І це тільки один з етапів війни, яку Росія веде проти України одинадцять років. Почалося все навіть не з анексії Криму, а з розстрілів на Майдані у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді у центрі Києва з вісімнадцятого по двадцяте лютого відбулися масові розстріли протестувальників, які вийшли відстоювати свободу вибору та європейське майбутнє України. Відтоді щороку двадцятого лютого вся країна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні. І вкотре ми ставимо собі запитання, а чи могло бути все по-іншому, без кровопролиття? Говорить докторка політичних наук, професорка Наталія Ніколаєнко.
Вам ніхто не може дати відповіді однозначної. Чи можна було, щоб Революція Гідності закінчилася без людських втрат? Режим на той час Януковича, проросійська влада, проникнення проросійського впливу в усі сфери життя України, а особливо в силовий блок, міністр оборони, міністр внутрішніх справ, спецслужби, депутатський корпус. В принципі, я більше схиляюся до думки, що мирного закінчення отакого, отакого протистояння, яке е, жодна країна пострадянського простору не мала, не могло. Я більше схиляюся до думки, що саме ось отакий кровавий розгін Майдану – це є логічним завершенням діяльності проросійського анклаву в Україні.
Взагалі феномен Майдану – це тільки про українців, це така наша особливість нашого національного характеру.
На пострадянському просторі так. Це особливість українців, особливість менталітету нашої нації, наших громадян, і це особливість, розумієте, Майдан не виникає сам по собі. Для Майдану потрібні внутрішні і зовнішні чинники. От коли збігається це все, виходить четвертий рік Майдан помаранчевий, ну, слава Богу, він був мирний, тому що вистачило мізків у другого президента України закінчити це все Переговорами і передачею влади легітимному президенту Віктору Ющенко. Другий Майдан от закінчився такими лютневими подіями, розстрілом. І що хочу сказати, що якщо ми говоримо про феномен Майдану, ми маємо розуміти ментальні, історичні передумови. Сюди і Запорізька Січ, сюди свободолюбивий характер українського народу, скільки країн роздирали цю територію на різні шматки, на різні процеси, і русифікації, і ополячення, і онімечення. І все це було марно, тому що український народ зберігав свою ідентичність, зберігав ось оцю, скажімо так, внутрішню свободу на пострадянському просторі, внутрішню свободу, таку, як українці мали, ну хіба що це народи Балтії. І якщо ми беремо от історичний такий аналіз, як наші герої, національні герої поводили себе в сталінських застінках, як там співпрацювали вони разом із героями країн Балтії, то ми розуміємо, що це просто не, не могло бути на пустому місці. В Росії Майдан неможливий саме із психологічних причин. Є цар, є бояри, вони головні, вони хай вирішують. І навіть сьогодні от у цих, у цих страшних подіях в російсько-українській війні, але жодного протесту масового серед російського населення немає. Тобто вони вмирають, їм розповідають пропагандисти про якісь надумані цінності, і вони цьому всьому вірять. Українець здавна завжди, як то кажуть, полагався сам на себе.
І справді, в Україні завжди рушійною силою були громадянське суспільство, добровольці, волонтери. І в дві тисячі чотирнадцятому, і в дві тисячі двадцять другому. Цьогоріч пам'ять Героїв Небесної Сотні в Україні вшановують з гаслом «Герої першої перемоги у битві, що триває». Говорить один з організаторів Миколаївського майдану, голова Миколаївської організації Народного руху України Юрій Діденко.
одинадцять років назад був, мабуть, спущений той крючок, який тримав нас за Російську імперію, за Совєтську імперію. І якраз після того вже почалися незворотні процеси по від'єднанню, відлученню від нас Російської імперії, зменшення її впливу. Якраз вже після чотирнадцятого року почалися ці всі процеси. Українське суспільство якраз може впливати на хід своєї власної історії, що в суспільстві є критична маса українців, які відчувають свою вітчизну, які розуміють свою батьківщину, які розуміють, що вони є всі українцями.
Багато саме тих людей, які стояли на Майдані і боролися за право українців визначати своє майбутнє, вони і першими ж і пішли на фронт, коли постала потреба захищати Україну із зброєю в руках.
Тоді дійсно були створені багато добровольчих батальйонів. Потім вони всі долучилися до Збройних сил України, до Національної гвардії. І, власне, сьогодні з гідністю захищають незалежність України, захищають нас від винищення російськими окупантами.
З Майдану на фронт, без підтримки союзників, без військової допомоги партнерів. Волонтери згодом будуть розповідати, як бачили на позиціях солдат, одягнених далеко не у гарну військову форму, не з новітніми зразками зброї, але бачили в їхніх очах надзвичайну рішучість до останнього захищати свою землю. Це усвідомлення для багатьох українців прийшло після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І світ побачив пробудження нації, ген свободи, який Росія століттями намагалася вбити в українцях, завирував з новою силою. Дух, що тіло рве до бою. Повномасштабне вторгнення Росії миколаївець Андрій Страту зустрів в Польщі. Спочатку волонтерів, забезпечуючи усім необхідним бригади, які обороняли Миколаїв. Згодом сам мобілізувався до війська, став оператором Б П Л А у сто двадцять шостій бригаді. Каже, смерть побратимів на війні болить найдужче, і ці тисячі життів, відданих за вільну і незалежну Україну, мотивують продовжувати боротьбу. А ще це нагадування про цінності, за які ми воюємо. І мова має значення, переконаний Андрій Страту. Саме після повномасштабного вторгнення російська стала сприйматися як мова окупантів, що з війною прийшли на українську землю. Тож Андрій, який виріс у Миколаєві у російськомовному середовищі, зараз спілкується виключно українською. Це його свідомий вибір разом з дружиною, говорить Андрій Страту.
Працював в гуртожитку з переселенцями з України, власне, і тоді прийняв рішення перейти повністю на українську мову, тому що я максимально російськомовна людина, тому що там батьки і всі-всі-всі, хто в оточенні були, це російськомовні люди. І школа російськомовна теж була, хоча клас був української мови, поглибленого на вивчання. І дуже у нас гарна була вчителька, яка так, такі заклала трошечки підґрунтя для, для цього. Ну, але мені все одно більше подобалась там і література російська, і все-все-все, те, що було ближче до, я не знаю, там, те, що мама навчила в дитинстві, такі книжки читала, так воно і було. О, тому було складно так спочатку перейти і відмовитися, але я зрозумів, що варіанту нема, бо це насправді одна з найпотужніших зброї ворога, саме от мова. Да, воно складно, воно десь може там незвично якось звучить, незвично формулюється і так далі, але ти коли починаєш переходити повністю, ти відчуваєш зміни навіть в, в собі, тому що і настрій інакший, і, ну, і мислі, мислення якось міняється теж, тому що все-таки російська – це мова ворога. І я можу там, от коли сварюсь, от можу російською розмовляти, а так стараюсь тільки рідною мовою.
Тобто ви не розділяєте думку, там, наприклад, людей, які кажуть, ну, яка, яка різниця, якою мовою говорити?
Ні, абсолютно не, не поділяю, тому що ну, ми знаходимося, в кон-, всі люди, які розмовляють російською, вони знаходяться в контексті Російської імперії чи Росії, як її, як завгодно можна назвати. Поки ти розмовляєш і думаєш російською, ти знаходишся в контексті, в культурному, в інформаційному, в усіх. І ти вразливий, на тебе впливають там соцмережі, якісь там рілси, тіктоки, що все, що тобі вилазить в твоєму телефоні, воно все впливає на, ну, на, на твоє життя, на твій мозок, я не знаю, на все. Дуже легко не помітити пропаганду, якесь, яке, якесь ІПСО, яке там пролазить, і е, десь вже ти там, може, і не віриш в це, але на якомусь там глибинному рівні воно все одно в тебе, ну, на тебе впливає. Тому, да, нам всім потрібно чітко розуміти, що це прям максимально важливо, і дітей навчати правильно і обмежувати культурний цей вплив, тому що кому як не мені це класно розуміти, тому що я прям дуже багато книжок там російських прочитав, і там навіть незважаючи на те, що там у нас там війна, я там знаю реально гарних письменників, да, які теж там загинули, умовно, в тій же ж м'ясорубці, да, радянській в той період за щось, невідомо за що. От, там є реально достойні люди творчості, да. От, але я дуже жалкую, що я мало знаю українських, наприклад, письменників і літераторів і так далі. Зараз часу немає, але все одно стараюсь, от там купив там п'ять-сім книжок там для дитини, щоб вже були українською мовою. То що мені там мама в дитинстві читала якісь там е, казки.
І сину будете спілкуватися українською.
Так, звісно, тільки виключно українською. Ну, я ж кажу, нам всім потрібно жити і розвиватись саме от в цьому форматі, тому що
Ну, Миколаїв переважно російськомовне місто.
Ну, давайте, я не знаю, я, наприклад, бачу порівняно з якимось там сімнадцятим роком, ну, великий прогрес. Люди, коли до них звертаєшся українською, стараються відповідати українською.
У вашому оточенні збільшились люди, кількість тих людей, які говорять українською?
Так, збільшилось, збільшилось. Хоча бригада одеська, і люди російськомовні переважають. Коли потрібно, вони розмовляють українською мовою. І хоча б це треба, ну, тримати, тому що там в приватних розмовах, десь там всередині родини і так далі, ну, можна хоч на турецькі розмовляти, на, я не знаю, на, на італійські.
Угу.
Але громадські місця, якісь там люди, які займаються обслуговуванням, так, все це має бути тільки українською мовою. Тому що це наш програш тоді буде, якщо ми не змінимось, навіть в такому форматі. Війна закінчиться, її заморозять або щось ще відбудеться. Все, ну, типу, ми і так максимально розслаблені, да, там в містах люди там, ну, ну прилетіло, там вбило пару людей, ну нічого страшного, там мене не зачепило і ок. Далі собі буду розмовляти так, як хочу, як мені зручно, як я звик формулювати думки, бо я ж програю все, якщо там перейду на українську і все там не зможу взагалі жити. Коли потрібно людині, вона це робить, а коли їй дають вибір, і вона може не робити, то вона не робить. І тут все питання в пріоритетах. Якщо для, для кого, для мене це пріоритет дуже, ну, великий, так що це, бо я роз, бо я розумію,
Ви вважаєте, в державі має бути більш чітка політика саме на підтримку української мови?
та я думаю, що в державі є та, ну, ця, ця підтримка, просто зараз більш, знаєте, багато більш там нагальних так потреб, які потрібно закривати, і там держава не може всім займатися. Цим потрібно займатися, я думаю, людям творчості, якимось інфлюенсерам, які мають контакт з аудиторією, так пропагандувати, благо вони є і вони цим займаються. Але треба розвивати саме оцей елітний так слой, який б зміг повпливати і зрушити це все.
Андрій, а от ви як військовий, а як ви ставитесь до тих розмов, що зараз говориться стосовно там перемовин з Росією, замороження війни у вас?
Угу. Як відношусь? Та все залежить від того, про що домовляться і як, тому що тут же ж багато різних є, багато різних варіантів, так. Ну, то, що Росія пропонує, це, звісно, ні і ніколи. То, що ті умови, на яких вони пропонують заморозити конфлікт або там завершити його. Просто, ну, якщо ми хочемо щось оцінювати, аналізувати, потрібно дивитись там більше, ніж на, на, на три роки повномасштабного вторгнення. Так, потрібно дивитись хоча б там років на, ну, я не знаю, на п'ятдесят, так, що Росія робить, там, зробила за п'ятдесят років, скільки країн вона вторглась і які в неї плани на майбутнє. Ну, такі самі, як і були. Тобто це знову якісь псевдозавойовницькі ці рухи, посилення впливу свого там в зоні, так, в якій вона може впливати. І, в принципі, все. Ми знаємо, що ніколи, ну, якщо там наше покоління ще не закінчить цю війну, але зробить максимум для того, щоб В подальшому цього не сталося і не відновилось, ну то будуть воювати діти наші, там, внуки наші і так далі. Росія так само буде впливати іншими методами, так як вона впливала до повномасштабного вторгнення, там, ютубом російськомовним, якимись там порівняннями, там, вищою там, економікою, умовно, да, там, ну, хоча це неправда.
Тобто вона гібридними методами продовжить завойовувати Україну.
І гібридними, так. Да, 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 сто відсотків. І тут дуже така тонка межа, тому що люди у нас, хоч і період часу пройшов достатньо великий, тому що я там дев'яносто першого року народження і тридцять три роки незалежності за достатньо великий термін, я так скажу, тому що його вистачило для формування такого кістяку, так, який зараз, в принципі, є основним таким силовим організмом, так, в країні, що і формує і свідомість у людей, і змінює її, перш за все, тому що нам потрібно змінювати її. В плані того, що ми були так називаємо братами, там, чи колись були однією державою, можна так сказати, без кордонів. Оце насправді і є тою проблемою, так, перш за все, тому що навіть на прикладі людей, так, які живуть близько бойових дій там і залишаються в містах, які окуповують ворог, хоча він, ворог не окуповує міста, ворог знищує міста і заходить просто на вижжену землю. Я, наприклад, не знав багато чого з історії. Зараз, там, завдячуючи багатьом теж історикам, які пропагандують це діло, вдається щось для себе цікаве відмічати, так, про що я раніше, ну, там, не думав. Або знаходився під впливом російської пропаганди культурної, ще якоїсь там давньої.
Тобто попереду у нас дуже багато роботи потрібно, да?
Так, і потенціал великий, насправді, досить великий. Я вважаю, що складно, звісно, і ціна велика, але воно того варте, сто відсотків. Імена.
Зараз війна за наше виживання, виживання України як держави.
За виживання, за історію, так, за майбутнє, за все, за все, що найголовніше, в принципі, є. З другої сторони, ми вже перемогли, тому що ми змогли усвідомити, що ми українці. Це, блін, ну, найбільш цінний висновок, я вважаю, от саме суспільство. Можливо, десь вже хтось там про це забуває, інші справи, якісь там інші пріоритети, але все одно це шок був для всього світу і для, думаю, для всіх, для всіх людей, які просто потрапили в цей загальний, знаєте, об'єктивну цю реакцію таку викликали. Це цінно, так, ми змогли стримати дуже сильного противника, не програти одразу, згуртуватись, налагодити багато процесів, яким нема прикладів ніде в світі, збирати величезні суми волонтерськими організаціями, тобто звичайними людьми, да, які власною ініціативою допомагають і закривають ті потреби, які держава не може закрити. Ну, це нереальне якесь застосування волі і, і самовіддача. От і все.
У грудні дві тисячі двадцять четвертого року у пари народився син. Андрій дуже хоче, щоб у сина було щасливе дитинство у мирній Україні, але розуміє усю небезпеку від Росії, тож не бачить іншого виходу, як зі зброєю в руках захищати майбутнє усіх українських дітей. Боротьба триває, і не час опускати руки. Згуртовані, націлені на успіх, ми сильніші. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.